Я вас вітаю в ефірі програми «Факти, проблеми, рішення». Сьогодні прочитав таку інформацію, що в Україну будуть завозити канадійське сало і канадійське м'ясопродукти відповідно до угоди про зону вільної торгівлі, яка була підписана цією країною. Як на мене, ну, в принципі, чесно кажучи, було дивно. Я думаю, перше питання, скільки ж це сало буде коштувати? Але мені спеціалісти сказали, що, виявляється, воно може бути дешевшим, ніж українське. От такі парадокси. Про цей рік аграрного сектору, про його економіку ми будемо сьогодні говорити з Юрієм Олексійовичем Лупенко, директором академіком Національної академії аграрних наук, директором Інституту аграрної економіки. Я вас вітаю. Добрий вечір. Ну, перше питання буде одразу таке.
Добрий вечір.
Минулий рік закінчився під акомпанемент протестів аграріїв, які були незадоволені ухваленим бюджетом. І, чесно кажучи, багато людей були якось для них досить далекі ці були проблеми, тим більше, що начебто аграрне лобі в парламенті говорило, що будемо стояти і відстоювати наші, і домовились відстоювати інтереси аграріїв при прийнятті бюджету. Прийняли наші бюджет і виявилось, що навіть ці депутати аграрні були ошукані. Скажіть, будь ласка, от в чому, якщо може так зрозуміло, що глядачі не є спеціалістами економічними, в чому конфлікт виявився оцих положень деяких бюджетних по відношенню до агровиробників України?
Добрий вечір, шановні слухачі, читачі, слухачі, глядачі, нас, <laughs> шановні глядачі.
Глядачі.
Ми дійсно на сьогодні вступаємо в новий рік із практично новою системою оподаткування для сільськогосподарських товаровиробників, яка прийшла на зміну тій системі, запровадженій ще в 1999 році. Ця система передбачала пільгове оподаткування сільськогосподарських товаровиробників податком, фіксованим сільськогосподарським податком і спеціальний режим оподаткування податком на додану вартість, який полягав в тому, що сільськогосподарські виробники нарахований податок на додану вартість використовували на свої цілі. Для того, що які це цифри, приблизно в 2015 році це у нас 2,3 мільярда фіксованого податку сплачували сільськогосподарські товаровиробники і близько 29 мільярдів податку на додану вартість використовували на власні цілі. В принципі, цей режим функціонував досить довго і так склалося, що в останні роки він став чи не єдиною формою підтримки сільськогосподарських товаровиробників в нашій державі. Ті програми, які були підтримки сільського господарства, були поступово згорнуті. Тепер вони в нинішньому бюджеті взагалі фінансування галузі складає порядка 300 мільйонів. Може, я в цифрах помиляюсь, але приблизно.
Близько 300 мільйонів – це взагалі-то копійки, що було зрозуміло для глядача.
Але ви можете порівняти цифру 29 мільярдів ПДВ і 300 мільйонів. Це загалом фінансування, включаючи фінансування міністерства. І в останні роки це підтримка через систему оподаткування складала 95% підтримки державою сільського господарства. Якщо звернутися до світового досвіду, то в більшості, переважній більшості країн, особливо в тих країнах, які розвинуті, ми відносимо до розвинутих, сільське господарство досить суттєво підтримується. І ця підтримка, наприклад, в країнах ЄС складає там порядка, доходить до 700 євро на один гектар.
Що в цьому році? Що прийнято в бюджеті? Які зміни?
Бюджет в цьому році, ну, практично для сільського господарства збережений з певними змінами єдиний податок, що в минулому році фіксований сільськогосподарський податок був замінений єдиним податком. По цьому податку були збільшені ставка податку збільшена в 1,8 рази, а по податку на додану вартість введений диференційований режим використання коштів цього податку. По залежності від різних культур була встановлена пропорція, значить, від 80 до 15% зберігається залишається цього податку, коштів цього податку у сільськогосподарських виробників, 20%, вірніше 80% це по скотарству, продукції скотарства, жива вага худоби і молоко, і 15% це олійні і зернові культури.
Чим не задоволені агровиробники? Що їм не сподобалось в цьому?
Ну, по-перше, ми по нашим розрахункам, розрахункам нашого інституту, із тих 29 мільярдів податку на додану вартість у розпорядженні галузі, у розпорядженні сільськогосподарських товаровиробників в цінах 2015 року залишиться 8 мільярдів. Тобто вони втрачають 21 мільярд обігових коштів. Це не багато, не мало, 11-12% загальних затрат сільськогосподарських товаровиробників. Ми рахували, ну, тобто зменшаться витрати на гектар приблизно в таких пропорціях. Ми рахували, що зменшення цих витрат, оскільки виробництво валової продукції і доходи залежать від суми вкладених коштів, як і будь-яке виробництво, то це 6-7% виробництва валової продукції зменшиться тільки за рахунок цього фактора. Є ще й інші фактори. Природні, що товаровиробники, причому на заміну цього механізму практично нічого не запропоновано, бюджетних програм ні нових, ні старих не відновлено, і товаровиробники природньо борються за свої інтереси. Плюс до того,
Ох, як важко з вами розмовляти, економістами. Так. Тепер для глядача, щоб було зрозуміло. Тобто 20% ПДВ, які не сплачували агровиробники у державний бюджет, вони могли використовувати на закупівлю техніки, на поновлення парку і ті речі, котрі необхідні були агровиробникам.
так,
ПДВ сплачує, тобто, ну, якщо структура ПДВ, то по-іншому скажу. Після прийняття нових змін до податкового кодексу, ті, хто експортують зерно, скажімо, на захід, вони мають статус-кво. Тобто їм ПДВ це повертається, да? Відшкодовується 20%. А середні і дрібні, які теж вимушені сплачувати ПДВ, виявилися в програшній ситуації, так?
як загалом так, фактично на експортерів ці зміни податкової системи, якщо і стосуються, то принаймні вони будуть не в гіршій ситуації. Може, так прямо не можна говорити, що вони втрачають там цю ціну, дрібні і середні товаровиробники повністю втрачають ці суми, тому що є надія, що експортери при закупівлі продукції, їхньої продукції вже не будуть зменшувати ціну на суму, яка ПДВ, яка їм не відшкодовувалася, оскільки вона буде відшкодовуватися.
На Бога надійся, сам не плашай. От тут я хочу привести аргумент уряду, да, який говорить, ПДВ возвратне.
Але навіть,
Тобто воно має нібито автоматично, оцей, що закладається 20% чи по-іншому там якась частина, воно нібито має повертатися автоматично в цьому році агровиробникам і буде начебто все нормально. Тобто це аргумент уряду і кажуть, що ніяких підстав до обурення нема. Аграрії кажуть, що автоматичного повернення ПДВ для продукції, яка всередині українського ринку, не існує в Україні. Тобто, по суті, гроші будуть втрачені. Правильна ця теза чи ні? Поясніть, будь ласка.
Потрібно виходити, мабуть, із практики повернення ПДВ, яка в Україні склалася. Дійсно, автоматичне відшкодування ПДВ воно існує тільки лише для певного кола платників, і то не завжди вчасно. В принципі, якщо б не було проблем з бюджетом, з доходами бюджету, з надходженням, з акумулюванням, тобто податку на додану вартість, то, можливо, ця система і працювала би, але ж ми маємо зовсім іншу практику. А крім того, є ж розрив в часі між надходженням ПДВ і поверненням ПДВ. Все-таки навіть повернення ПДВ у вигляді надбавки до цін чи збільшення ціни все-таки залежить вже більшою мірою часом від трейдера, від експортера, а не від бюджету і самого сільськогосподарського виробника, який продає свою продукцію.
А розкажіть логіку тоді цього податку.
Тобто
Я маю, ну, взагалі, так, філософське питання, загальне, макроекономічне. Я маю сплатити в державну казну, щоб потім його отримати назад. На вашу думку, чи взагалі він в певних речах, особливо аграрного ринку, чи виправданий взагалі ПДВ?
ПДВ, ну, ПДВ, практика ПДВ – це загально прийнятий в багатьох
Не загально в світі, є по-різному.
є, але дуже невеликі винятки. ПДВ – це при нормальній постановці питання, це податок, який стимулює розвиток. І ми з наукової точки зору він має мати місце в Україні. Тим більше, що податки з обороту, які розглядаються як альтернатива податку на додану вартість, він має певні вади, які, я думаю, це не тема нашої сьогодні розмови. Крім того, ми все-таки йдемо до Європи, де цей податок з 1 січня набула чинності економічна частина угоди про асоціацію, і ми Ціле законодавство намагаємося адаптувати до цієї, гармонізувати з законодавством європейським. І в питаннях ПДВ теж повинна бути єдина система.
А скажіть, будь ласка, тоді до цієї моєї улюбленої теми, які ми заходимо в Європу з нашими аграрними проблемами, дійсно проблемами, як гармонізується наше законодавство європейське в частині підтримки агросектору? Вибачайте за певно часом дилетантські питання, але більшість глядачів теж не може зрозуміти, як Європа дотує, підтримує свого виробника, а Україна, яка відповідно до взятих на себе зобов'язань, не може напряму підтримувати свого виробника. Як же так гармонізовували, цікаво, оцей напрямок? Ми не можемо підтримувати окрему галузь, відповідно, не тільки до Асоціації про ЄС, а до СОТ і так далі.
Дійсно, підтримка в Європейському Союзі сільськогосподарського товаровиробника, вона абсолютно неадекватна за своїми обсягами, які в Україні, хоча в свій час ми теж мали 12-14 мільярдів бюджетної підтримки на сільське господарство, бюджетної підтримки. Але цей процес, він має бути проходити поступово, і ті перехідний період, який передбачений Асоціацією про угоду з ЄС, саме він повинен згладити ці перекоси,
Які перекоси? Ми маємо право підтримувати окрему галузь Україна. Чи має право Україна, Кабмін, окремим фінансуванням підтримати тваринництво, окремим фінансуванням підтримати машинобудування в цій ситуації в єдиному європейському ринку?
Ну, загалом ці позиції, вони регулюються в рамках Світової організації торгівлі. І, в принципі, там у нас є можливості для того, щоб підтримати сільськогосподарського товаровиробника.
Є можливості. От чесно скажіть, певно ж, в багатьох речах програли ми ці перемовини.
Ну, були втрати. Потрібно було вирішувати, що нам вигідніше: відкривати ринок і експортувати продукцію. Нинішні обсяги експорту показують, що то, мабуть, був зроблений правильний крок. В частині, якщо брати загалом обсяги експорту нашої аграрної продукції, принаймні сільське господарство від вступу України в СОТ виграло однозначно.
Які обсяги експорту показують? Якої? Ми ж виграли, да?
А те, що ми не забезпечуємо, не заповнюємо навіть ті обсяги, які дозволяє нам Наші умови вступу в Світову організацію торгівлі. Ми їх фінансово не дозволяємо. Якраз от існуюча система підтримки була по оподаткуванню, про яку ми говоримо, якраз вона і була в рамках тієї підтримки, і можна було її використовувати і надалі. От, в певних обсягах. То вже інша справа.
Ну, наш американський міністр фінансів каже, що вимоги МВФ і всіх не можуть бути жодна галузь в привілейованих, відповідно до наших зобов'язань, в привілейованому стані, тобто отримувати якусь іншу, отримувати преференції податкові якимось чином.
Але у всьому світі система, і наша система, вона виконує оподаткування, вона виконує три функції: стимулюючу, регулюючу і фіскальну. Що стосується фіскальної, я думаю, всім зрозуміло. Стимулююче – це якраз пільги по оподаткуванню, регулююче – це такі механізми, які спрямовують, які одні види діяльності стимулюють, на них кращі умови оподаткування.
Всім зрозуміло, на жаль. Зрозуміло.
Власне кажучи, уряд і пішов у цьому компромісі, чи уряд, депутати в компромісі бюджету, коли для скотарства, продукції скотарства забезпечує 80% збереження ПДВ у аграріїв, а по зернових культурах і олійних, які є більш прибутковими, це практично навпаки, 15,85%, тобто 15% зберігається тільки, повертається аграріям. То мені не зовсім зрозуміло, це теж галузь. Зернове господарство – це галузь, скотарство – це теж галузь, сільське господарство – це система галузі, яке таке загалом галузі, то в даному випадку є якісь розбіжності в трактуваннях. То тут підтримуємо, а там говоримо, що не можна підтримати.
От цих і питання виникає.
Але підтримка сільського господарства є у всьому світі, ну, в тих країнах, які можуть собі це фінансово дозволити. Якщо взяти Аргентину, то в неї там вона невеличка, бо тому що країна не має можливості фінансувати сільське господарство з бюджету. А якщо брати Німеччину, то ви розумієте, що там ті цифри, які ну, фактично повний обсяг прибутку з одного гектара відшкодовується державі. Можна не працювати.
Я хочу тоді провести далі питання. Зрозуміло, що в даній економічній ситуації, якою знаходиться Україна, маленькі спроможність купівельного українця, це в якійсь певній мірі захищає український ринок від європейського товару сюди, аграрного. Немає у нас грошей купити польське яблуко. Да? Я коли бачу в магазині 90 гривень за кілограм, то і є абсурд. Але при нормальній ситуації, а я сподіваюся, він колись вирівняється, Чи буде конкурентно спроможний український аграрний виробник з тим же поляком, у якого є підтримка на гектар, з тим же німцем, у якого є підтримка на гектар? І при тому, от, я там по своїй журналістській професії був там в Голландії на фермі, да, от виробляють молоко, все добре, частину молока у них купують держава за хорошою ціною, а частину, що хочеться, це й робіть, бо ціна набагато нижча. І вони шукають ринки збуту. Але при такій підтримці вони можуть зайти в Україну, а в Україні ж підтримки нема. Тобто наш агровиробник є не в Європі, а тут, на своїй території, в Україні, є неконкурентно спроможний. Я зараз кажу теоретично.
Проблема конкурентоспроможності дійсно вона загостриться, тому що ви правильно говорите, ви на початку говорили про продукцію, яка завозиться з далеких країн, де вона в багатьох країнах дешевша в силу кліматичних умов, в силу вищої продуктивності праці, там різних, різних, різних умов. Тобто для сільськогосподарських товаровиробників нашої країни вона буде ще гострішою, виживати буде складніше. Проте не можна говорити, що наша продукція не конкурентоспроможна. Більшою частиною це стосується продукції тваринництва, де, ну, може, крім птахівництва, де у нас ну, воно практично збиткове, і ми нарощувати його в цьому році, до речі, за нашими розрахунками, практично вся продукція тваринництва, крім яєць, буде збиткова. От, включаючи і свинину, і молоко, які минулого року були, ну, вже поза минулого року були прибутковими. Тут буде досить гостра конкуренція, тим більше, що ми ще не повністю готові для експорту цієї продукції в силу різних умов виробництва, в силу того, що значна частина продукції тваринництва сконцентрована у особистих господарствах, де селянське господарство, де не можна забезпечити контроль за якістю. Але я переконаний, що українська продукція буде користуватися попитом і чим перехідний і у нас, і за кордоном.
Де?
І перехідний період дасть нам можливості,
Продукція, ви говорите про продукцію на кшталт зерна чи продукцію з глибинною переробкою?
включаючи продукцію з поглибленою переробкою, включаючи, так. У нас резерви у нас є, і у нас це заставить наше зменшення енергоємкості.
Скажіть, будь ласка, от
Ну, конкуренція, вона завжди стимулює виробництво і позитивно впливає.
ви от дуже толерантна людина. От я хочу, вибачайте, все ж таки я з іншого боку підійду. Хорошо, да. От
Проблема лише в тому, що нам треба пережити якийсь перехідний період, от, щоб його пережити з меншими втратами.
розкажіть, як пережить, будь ласка. Розказую приклад. До мого товариша, керівника агрогосподарства, порядка до 2000 гектарів.
Тут би могла б відіграти свою роль продовження податкової підтримки, але, на жаль, ми спочатку робимо одне, а тут, да.
Прошу. Хорошо, залишаємо, я по-іншому до конкурентоспроможності підходжу. От як до доктора економічних наук. От я розказую випадок. До мого хорошого там товариша, який керує агрогосподарством до 2000 гектарів, приїжджає колега з Канади, фермер, теж до 2000 гектарів. І в процесі розмови канадієць питає нашого, розказує, да, що на 2000 гектарів у нього працює 3 людини. Питаю нашого, скільки тебе працює? Каже, 50. Так розкажіть, будь ласка, як в таких умовах може бути конкурентно спроможна українська продукція, коли у нас у агрогосподарствах висить шлейф підтримки соціальних зобов'язань перед селянами? Мій товариш теж може звільнити людей, поставити нову техніку і зменшити до 3-4 чоловік, яких треба реально для ведення господарства. Але каже, куди ж я звільню? А в деяких господарствах по 100 людей працює. Так яка продукція може бути конкурентоспроможна? І чому, от все ж таки виведу на політику вас, наш уряд не думає про те, що аграрний сектор в Україні несе соціальне навантаження? Це реальність.
Я думаю, що уряд думає про це, тим
Ух ти!
більше, що декларує, значить, посилення соціального захисту.
Я маю на увазі, я не про соціальний захист, не про субсидії говорю, я маю на увазі, ви зрозуміли про що, що
Да, да, я зрозумів. Але він би, можливо, з задоволенням фінансував би ті програми, які пов'язані із соціальним розвитком села, і з культурним розвитком села, і навіть із забезпеченням робочими місцями сільських жителів. Але просто в нього немає цих коштів, які.
про продукція чи конкурентоспроможна буде, собівартість канадійського сала дешевше, чим в Україні.
Ви правильно ставите питання. Ви правильно ставите питання. Вона зараз на сьогоднішній день за такого навантаження дійсно вона менш конкурентоспроможна. Менш конкурентоспроможна. І тут треба перехідний період забезпечити якраз передачу фінансування, тут на те навантаження соціальне чи соціальну відповідальність бізнесу передати на місцевий бюджет, на державний бюджет, так як це робиться у всьому світі. І це для чого, власне кажучи,
І що ж буде робити місцевий бюджет? Звільнено 50 чоловік, звільнено 40. Що місцевий бюджет з ними може зробити?
є.
Це робиться не за 2, не за 3, навіть не за 10 років.
Звичайно. Це треба пережити перехідний період. Так, який перехід? Місцевий бюджет сьогодні дійсно не профінансує навіть і створення і кількох робочих місць, але Уряд намагається в цьому плані щось робити. Ви знаєте, і програма.
Я зараз не звинувачую уряд, я хочу зрозуміти алгоритм, як це можна йти для того, щоб Ну, ви знаєте, що така ситуація з сільським населенням є в Україні, певно, в Білорусі і, певно, якійсь частині Росії. Тобто величезна кількість людей живе в сільській місцевості і прив'язана до землі. Да? От, ви говорили про приватний сектор. Порядка 2 мільйонів приватних виробників в селах, які взагалі поза правовим полем України, вони навіть пенсію собі не можуть заробити, якщо він одноосібник, да? Чи на городі кормиться з городу власного.
Так,
Ну це вже інша тема, ми ще будемо говорити.
ми як наукова установа, провідна наукова установа з питань економічних досліджень аграрного сектору економіки, над цими питаннями постійно працюємо. Я вам можу привести такий приклад, що це мають бути неординарні, може революційні рішення. Наприклад, вирішення проблеми зайнятості, частини зайнятості в всьому світі дуже часто зверталися до будівництва шляхів, яке з одного боку дозволяє вирішити проблему комунікації, інфраструктури, а з іншої зайняти частину людей, які вивільняються з інших секторів.
А я не хочу, щоб будували мені шляхи не спеціалісти. Їх треба ще навчити, щоб вони не розвивались.
Ну, це теж, ви правильно говорите, це проблема, так, воно дійсно треба їх навчити, і там тепер це не лопатою будують ці шляхи, ви знаєте, там певна техніка, дійсно там треба вчити, але сільські механізатори, вони ще, як той каже, <laughs> ще кращі механізатори, ніж в інших сферах.
Тут є, знову ж це не рік, не два, не три.
Там, тому що приходиться брати.
Я, на жаль, програма доходить до кінця. Ми вийшли зараз на таку тему, дуже важливу. У мене теж знайомий, він дуже хороший спеціаліст аграрний. Він побував в АТО, повернувся і, попрацювавши там півроку, каже, знову піду. Я кажу, чого? Каже, Сергій, я отут в аграрному секторі у себе 10-12 тисяч гривень не зароблю. І мені стало страшно, що в країні, де воювати більш вигідно, ніж созідать, це є проблема, особливо заробляти копійчину в аграрному секторі. Але це інша розмова. Я дуже вдячний, що ви прийшли. Важку тему, цифри економічні всіх, попробували ми вийти на якийсь алгоритм, щоб було зрозуміло глядачеві. Я вам обіцяю, це перша тема. Я буду до вас приходити по кожній питанні із радіо, з телебачення, тому що людям мають зрозуміти, що копійчину може заробити в аграрному секторі, і тоді підніметься село. Я дякую вам. З нами в ефірі був Юрій Лупенко, директор Інституту аграрної економіки, академік Національної академії аграрних наук. Дякую вам.
Дякую вам.
Всього вам доброго, до зустрічі.
Всього доброго.